Доброго дня, шановні глядачі, вітаю вас на майданчику міня Вінниця. Сьогодні отримали тракторці Сінтай 244 на 24 кінських сили, повнопривідний, 3 На сьогоднішній день, не побоюсь сказати, це найдешевший трьохциліндровий трактор. Ціна на нього 6600 в доларах. На відміну від минулорічної моделі, на якій стояв ютовський двигун. В цій річній моделі вони поставили КМ385, такий самий двигун, як стоїть на Дунфенгі, на Ловолі. Також вони по конструктиву деякі незначні зміни зробили. Розширюваний бачок на гідравліку, на рульове, точніше вони перенесли на бік, воно спереді стояв, трошки розширили підлогу, тобто зробили зручне місце для оператора. І те, що мені всім дає подобається, що тунель на 5 см тільки піднімається вверх, тобто робить майже рівну підлогу. Як завжди, крила розміщають колеса стандартно, все остальне, як в минулих моделях. Тобто Колеса передні 6,0х16, задні 9,5х24. Чудовий тракторець, і я вважаю за дуже на сьогоднішній день хорошу ціну. Тобто Дешевше 7 тисяч. На сьогоднішній день нічого не було. Це єдина модель, яка б 6600. Роздільний гідробак, все, що потрібно для перминського господарства. Ось бачите, 22-го року модель, другий місяць і двигунка М385. Заїжджайте до нас, компанія Міня Гробіниця. Є великий вибір тракторів, є що підібрати на любу потужність. Будемо раді вас бачити. Знаходимося ми як завжди, місто Вінниця, Тиврівське шосе 2А біля вторинку. Чекаємо на вас.